Доброго дня, шановні педпрацівники, батьки, гості! Вітаємо вас на урочистому святі з нагоди вручення дипломів. Це святкове, радісне, веселе розставання із рідними затишними стінами, такими знайомими коридорами, щирими друзями, добрими наставниками, які стільки душі, серця і знань вклали в кожного з своїх випускників. Тож давайте запросимо наших випускників до цієї святкової зали. Отож, група номер 32. Кухар-кулінар борошняних виробів.
Шумлять лани, будується держава, ростуть хліба, цвітуть сади, співа душа.
Група номер 33. Слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування, електрогазозварник.
Живе і квітне наша батьківщина, сили і наснаги вчителям, майстрам. Нехай
Група номер 36. Живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель.
Своє майбутнє крокуй, Хмельницький край. Навчаються професії різних учні.
Група номер 38. Кравець.
І краса, профтехосвіті честь, хвала і шана, хвала людині труду хвала. Хай живе і квітне наша батьківщина, сили і наснаги Вчителям, майстрам.
Шановні батьки, колеги, гості, дорогі випускники, вітаю вас зі святом, святом зрілості. Ви сьогодні одержуєте дипломи кваліфікованих робітників та атестати про середню освіту. Сьогодні всі погляди звернені до ніжних, чарівних, неповторних дівчат-випускниць і змужнілих хлопців, наших випускників. Давайте їм ще раз поаплодуємо, нашим випускникам. І мимоволі згадуються вже пройдені стежки трьохрічного спільного життя. А це і наполеглива праця, перемоги та невдачі, радість успіху. Позаду уроки, галасливі перерви, лінійки. 3 роки поряд з вами були викладачі, майстри виробничого навчання, які віддали вам свої знання і вміння, любов і тепло свого серця, були мудрими порадниками і помічниками. Дорогі випускники, ще мить, і пролунає для вас останній дзвінок. Це урочиста, хвилююча мить. І ви вже усвідомлюєте, що потрібно перегортати нову сторінку у книзі, назва якої «Життя». Ви стали кваліфікованими робітниками. Міцного здоров'я вам, щастя, злагоди, добробуту, життєвої наснаги та успіхів у всьому. Знайти себе і стати успішними людьми. В добру путь, в добрий час, дорогі випускники 2014 року.
Слово для привітання надається завідуючому заочним відділенням Хмельницького політехнічного коледжу Данилюку Анатолію Миколайовичу.
Доброго дня, шановна громада. Доброго дня, шановні випускники. Мені дуже приємно, що сьогодні у ваших стінах я маю нагоду звернутися із цими словами. З найкращими побажаннями прийміть найщиріші вітання від імені адміністрації, педагогічного, студентського колективу Хмельницького політехнічного коледжу.
Зараз вашій увазі учні нашого ліцею представлять частину колекції одягу під назвою «Мальви», яку шили вони, учні 38-ї групи. Будь ласка, зустрічайте оплесками.
Косили ми сіно, як була негода, плакала дівчина, як була молода. Ой, люди, люди, як же ж воно буде? Плакала дівчина, як була молода. Плакала дівчина, на личко змарніла, а видно по дівчині.
Вона полюбила. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, видно по дівчині вона полюбила. Ой, не жаль віночка, жаль людської речі, розпустила коси, стелила плечі. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, розпустила коси, стелила плечі, коси розчесала, всі плечі встелила, а вона своїй неньці жалю наробила. Ой, люди, люди, як же ж воно буде, а вона своїй неньці жалю наробила. Пусти ж мене, мати, на час погуляти.
Слово для привітання надається викладачу фізичного виховання, класному керівнику групи номер 33 Яковчуку Володимиру Миколайовичу.
Дорогі випускники, шановні батьки, гості та колеги, вітаю вас зі святом випуску 2014 року, з закінченням навчання у Хмельницькому професійному ліцеї. Вас чекає чарівний випускний вечір, який надає можливість на короткий час забути про майбутні труднощі і просто веселитися від душі. Він запам'ятається вам на все життя, але ви залишаєтесь в наших серцях назавжди, в серцях викладачів, майстрів виробничого навчання. Адже ми були разом з вами всі ці роки, допомагали вам впоратись з труднощами, раділи вашим успіхам, получали за вас, а ви від нас. Так нехай шлях у житті буде якомога світлішим і радіснішим. В добру путь!
Слово для привітання надається викладачу історії, класному керівнику групи номер 32 Коваль Олені Олексіївні.
Дорогі мої випускники, батьки та гості, мені випала честь особисто поздоровити вас з цим святом. На цьому святі зійшлися біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радості зустрічі з майбутнім. Сьогодні для вас настав довгоочікуваний момент – вихід у доросле життя. Шановні випускники, що ж вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла. Не робіть нікому зла і кривди, за добро добром спішіть віддать. Не чиніть ще зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Пам'ятайте, не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні, згадуйте про життя в ліцеї, тут лишились роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лиш в труді. Дбайте про добробут України. Хай же стане щастя на землі. Хай щастить вам всюди, завжди і усьому. Не зазнайте горя і біди. Майте друзів вірних на дорозі. З ними легше по житті йти.
Доброго дня, шановні учні, шановні вчителі. Хотіла би вас привітати з цим днем, днем випускників, і присвятити своїм вчителям вірша, він присвячений всім присутнім в залі. Моїм вчителям. Пролітають роки, довго тягнуться миті, скільки їх відійшло, скільки вже пережито. Забувається зле, марнота минає, залишається те, що серця зігріває. Непомітно зерно засівається в душі, вчителі – сіячі, а рілля – їхні учні. І отак без кінця, отак день у день, ідуть за плугом вони віковими проблемами. Бур'яном пророста безтурботність дитяча, байдужість черства, наївність дитяча, та надія свята вчителів не зникає, життєдайне зерно у ріллю западає. Ми пригадуємо вас, розуміємо слізно, для подяки час є, для подяки не пізно. Ми вклоняємось вам за усі покоління, за зернину в душі, за проросле насіння. Ми дякуємо вам і благаємо щиро, уміння навчити передайте нащадкам, щоб уміли любити. Дякую.
Шановні гості, батьки, учні, педагоги, в цей святковий день хочемо привітати вас з закінченням навчального року. Особливо хочемо висловити подяку нашому майстру виробничого навчання Кабанчуку Віктору Миколайовичу та класному керівнику Яковчуку Володимиру Миколайовичу, а також всьому педагогічному колективу. Вони впродовж 3 років нашого навчання в ліцеї доклали свої старання, щоб ми стали розумними, мудрими і опанували свою спеціальність на професійному рівні.
Хочемо побажати вам, дорогі викладачі і майстри, міцного здоров'я, довголіття, сімейного і фінансового благополуччя. Хай збуваються усі ваші мрії, надії. Сьогодні для нашої групи одночасно радісний і сумний день. Радісний, тому що ми остаточно йдемо в доросле життя. Сумний, тому що ми покидаємо стіни нашого ліцею, який за цей час став для нас рідним. Дякуємо вам за все, дорогі викладачі. Вітаємо вас!
Доброго дня. Я хотів би подякувати нашим майстрам, класному керівнику і всій адміністрації за те, що вони нас вивчили, витерпіли. Великий вам уклін і дуже вам дякую. Ми вас не забудемо.
Добрий день усім вам. Я сьогодні хочу привітати наших випускників від всіх батьків, діти наші. Вітаю вас, щоб ви були крепкі, здорові, щастя вам, благополуччя. І щоб над вашими головами було завжди чисте голубе небо і мирне небо. І хай Матір Божа їх береже і буде завжди разом.
Ми будемо мати і нас шануватимуть діти коли.
Право надати останній дзвінок надається Дорожинській Ані та Євгену. Новікову Євгену.
Золоту медаль за знання із загальноосвітньої підготовки та атестат отримує учениця групи 36 за професією живописець, оформлювач вітрин приміщень та будівель Бондарєва Катерина.
Браво, Катя!
За високі успіхи у навчанні золоту медаль отримує учениця групи 36 за професією живописець, оформлювач вітрин приміщень та будівель Пронак Вікторія. За підсумками професійно-теоретичної підготовки та професійно-практичної підготовки у нас надзвичайно, можна сказати, урожайний рік. Із 85 випускників нашого навчального закладу 17 випускників отримують дипломи кваліфікованого робітника з відзнакою.